Доброго дня, шановні. Подивіться, яка краса. Я не знаю, чи це звичайна берізка, чи це якась сортова. Тут колись було, була хата. Ну, але ви знаєте, всі йдуть в центр. І це на самому, на самому заливі. Подивіться. Бачите, яка краса. Прилив тут. Чи вода відходить, не знаю, але отака красотища. Зараз ще трошки далі подивлюся, там теж берізки. Дуже гарно. Подивіться, яка вона білокора. Краса. А взагалі мені подобається так, щоб було, ось як тут дві берізки поряд ростуть. А деколи от в Канаді можна зустріти, що таких три-чотири берізки поряд. Дуже гарно виглядає. Оце такі красоти. Це трошки відпочинку, шановні. Чому ні? А зараз хочеться сказати, що в саду гуляла, яблука збирала. Це дички, дички тут ростуть. І я прийшла от сюди до цих берізок, що здалека було видно. Ох і красота. Ну, чиясь хата тут стояла. Але і чиясь земля є, тому що в Канаді немає землі, яка нікому не належить. Комусь та належить, але ось такі види. Ну все, бувайте здорові, відпочивайте трошки. Давайте розрядку для душі. Ой, комарі щось мене відчули. Бувайте здорові, шановні.